Це прекрасно. Може більше. Е, Підкажіть, будь ласка, як вас звати, щоб ми вас потім назвали?
Ієромонах Нестор.
А, таке питання, пане Нестор. Дивіться, е, останній раз в мережі з'явилася е, така картинка, що м, в одному із храмів Києво-Печерської лаври а, митрополит Павло, от така от є ікона. Ну, я думаю, обличчя ви...
Це не ікона. Та дивіться, це не ікона, відразу вас поправлю, через те, щоб не було якби спокуси для наших глядачів. Це не ікона, це іконографічне зображення. Але воно не носить навіть, по суті, характеру іконографічного зображення, це просто зображення. Точно такі самі зображення ви можете, наприклад, схожі до них, маю на увазі схожі за змістом. Ви можете побачити, наприклад, зайшовши просто в перший приділ Успенського собору, який є історичним приділом. Так? Потім спеціально на, на зображені історичні особи без німбів. Ікона тоді, коли вона має німб, так, круг і позначки. Наприклад, якщо ви зайдете в Успенський собор, ви побачите, що перший приділ – це історичний приділ. І, наприклад, ну, тобто по праву сторону зображені київські митрополити, які благодійниками лаври, які не є святими. Це просто історична особа. Також е, зображене, е, цей, до речі, провокатор вже три дні тут ходить і нецензурним лексикою вже не кликає, ну нічого не поробиш. Е, а з іншої сторони зображені намісники лаври, також не святі, просто які історично займали цю посаду. А по праву сторону зображені, наприклад, українські гетьмани, Богдан Хмельницький той самий, так, Мазепа, які не є святими. Тобто це просто воно має суть, носить характер просто для історії. І все.
Тобто, я так розумію, ви зараз ви прирівнюєте митрополита Павла до е, Богдана Хмельницького, правильно?
Ні, я прирівнюю митрополита Павла до намісників лаври, чим він, власне, являється, тому серед і владику Павла можна зобразити в числі намісників обителі. Так, там є спеціально зображені намісники.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, тоді ще таке питання.
І коротше, лише добавлю ще одне коротеньке слово. Мається на увазі, владиці Павлу потрібно в свою чергу віддати честь те, що коли він дійсно прийшов сюди намісником, коли от комплекс нижній, так, був відданий Українській православній церкві, то був діючим всього-навсього один єдиний храм теплий, і той неповноцінно функціонував, а всі інші храми були в повному запустінні. Храм академічний Різдва Пресвятої Богородиці, Хрест Воздвиженський, але на сьогоднішній день за більше, там скільки владика Павло, тридцять років намісником відновлена абсолютно повністю нижня частина, і вона абсолютно відрізняється від верхньої теж частини, контрольованої не монастирем, а державою, власне. Тобто мається на увазі світло.
Зрозуміло. А взагалі, а ну, зараз одну секундочку, Льоша, підкадруй, будь ласка. Перепрошую, нам просто треба все, все знімати і все намагаємося.
Та, будь ласка, знімайте, ви ж розумієте, що тепер кожна машина, яка в'їжджає, виїжджає, її перевіряють, щоб ми е, музейні експонати, мабуть, не вивозили, мається на увазі мощі чи щось таке.
Ага.
От, тут, бачите, всі машини мають можливість заїхати, проїхати, тому що ми цього незаконно не збираємося не вивозити звідси. Навпаки, за тридцять років було стільки завезено всього, щоб прославити і монастир, і обитель, і цей центр духовний на цілий світ.
А от дивіться, от машина ще одна під'їхала, ще одна зі священником і ще один Мерседес.
І це не священник, це все одно не священник. Бачите, це мирянин і то мирянин.
Мирянин. Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Так, це не священник.
А перед цим була також була така небідна машина, і ми бачили сьогодні монахиню ще на Мерседесі. Таке ще питання.
Я монахиня на Мерседесі не бачив. Я священник також Української православної церкви, також монах, не маю ні Мерседеса, ні джипа, ні Нічого.
Ага, ага, зрозуміло.
Навіть велосипеда немає, на жаль.
Мгм. Зрозуміла, зрозуміла.
Хотілося б мати.
А дивіться, повернемось до е, старої теми, того, що ми говорили про образи. Ви б хотіли, щоб в майбутньому вас зобразили в іконі? Ну, в, в...
Я не вважаю, що я недостойний, щоб мене зобразили. Я нічого не зробив такого, щоб було б гідним зобразити мене на стіні. Якщо Господь мені дасть можливість, благословить, я коли-небудь доросту до чогось високого, зможу якусь свою лепту вагому вкласти в нашу державу, в монастир, то, можливо, нащадки і хай до цього і прийдуть, я сам особисто не бажаю.
Мгм. І дивіться, ще одне питання, отак, е, також про Павла Лебедя. Е, останній раз, коли був, е, ми знаємо, що він зараз під домашнім арештом, взагалі, коли е, була, був він у суді, він сказав, що його будинок не, при, не придатний для того, щоб бути під домашнім арештом. І ес бе у якраз публікує фотографії.
Я жодного разу не був в будинку Павла Лебідя і жодного разу його не бачив.
От, отут я вже підготувалася, дивіться, ес бе у такий от будинок публікує.
Ні, так я вам кажу, що я ні разу не був там і не бачив. Я, наприклад, не знаю, чи він дійсно належить Павлу, чи ні. Я не знаю, як він всередині, як він виглядає. І тому такі питання потрібно задати або піти самим зняти це все вам, особисто піти в цей будинок зазняти, або спитати особисто митрополита Павла. Я вам можу відповісти за себе, за свою келію, можу вам її показати метр на метр, з якої нас зараз виселяють. От, це за свої тапочки можу вам сказати, за курточку, а не за майно митрополита Павла.
А тоді дивіться, а за себе от, як вам взагалі інтер'єр?
За мене особисто.
Да, ваша думка, як вам взагалі інтер'єр цього будинку?
Та будинок дуже симпатичний, так.
Подобається, чи може щось би переробили в іншому стилі?
Я взагалі стараюсь на такі речі уваги не звертати, мені якось все одно, мені подобається моя келія тут в монастирі, але мене чомусь заставляють її покинути.
Угу.
Я не розумію, чому.
А тут би хотіли, хотіли б тут жити?
Не хотів.
А чому?
Тому що я монах і мені не хочеться такого будинку, я не для того в монашество йшов. Мені вистачає моєї монастирської кімнати і печери лаврської.
Угу.
Дякую вам.
Дякую вам.
Хорошого дня, мирного.
Дякую. І вам гарного дня.
Дякую. Бачу.